А він пиляє його на макуху. Так лупашу такий, та і все, блін.
Так оце хочу тільки на- як зробити дирку.
Як зробити дирку?
Да. Ну, у мене обично закончилась макуха, є така.
Друзяски. Фу, друзяски.
Зв'язки.
Друзяски. Друзяски. І нічого нема, прикиньте, от просто, типу, тянув груз. Повне провисання і була не засечка. А гачочок дуже острий, все впився мені. А, аж боляче. Дивіться, ну просто пробиває дуже-дуже добре. А ніфіга не, не засіклося просто. Все, вже завозити не буду. Так, як подивитися на наш лагерь, його вже в принципі нема. Залишилось тільки